Сьогодні ми поговоримо з вами про запахи, пов'язані із стресовою подією. Інколи запах може спровокувати повернення нав'язливих спогадів. Це дуже лякає, оскільки одразу повертає всі страшні переживання та емоції. Якщо це з вами відбувається, корисно мати під рукою якийсь засіб для того, щоб позбутися від неприємного запаху. Навіть якщо у вас при собі немає чогось, що ви могли б одразу понюхати, намагайтесь уявити собі приємні запахи. Давайте спробуємо зробити це зараз. Заплющте очі. Намагайтеся уявити, наприклад, аромат кави. Загадайте, яка вона на смак, якого кольору. Вдалося? Розплющте очі. При потребі ви можете повторити дану техніку. Таку просту, але ефективну. Бережіть себе та своїх близьких. Завжди з вами.